Всім всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати в Minecraft. І в цьому відео я планую зробити ферму. Ось в тій кімнаті, яка напроти мене, ось у тій. Ось. Я вже тут її за кадром вирив, все підготував, тому я буду її в цьому відео будувати. До речі, я тут також знайшов вугілля. Тому я, а також я тут зробив безкінечний істочник, щоб не бігати не знаю куди. Ось туди куди. Так, я тут ще встановив залізні двері. Ось. А ось так от тут я налив води сюди і сюди, і все. Далі там, ну, декілька варіантів, як його зробити, але я це, я, я про це казати зараз не буду. Ось тут в мене буде ферма, на якій будуть чотири культури. Це морква, пшениця, картопля та буряк. А, а боби, ну, какао, бо, бо, боби, гарбузи та тикви, ось я їх буду вирощувати десь в іншому. Ось. Так, в мене закину... В мене не вистачає землі. Ну, добре, тоді зараз я піду в іншому місці. Буду купати десь. Я вже і там. О, лягухи, привіт! Житель, що ти тут забув? Іди. Спи. У вугілля я, я тут його не помітив. Минулий раз. Так, зараз добуду трохи вугілля. Так. Вугілля, вугілля. Зараз заодно і level нафармлю. Ось, ось вже, ну, потрібно більше опиту, щоб апнути level, ніж перший. Тобто, якщо там перший рівень можна однією баночкою апнути, то, ну, то тепер навіть вже потрібно трохи більше. Так, ну, ну і добуваємо.
До, до речі, ось цю землю, яка кам'яна, і може просто на мотигу нажати, вона, вона стане звичайною. Ось, бачите? Так. Так. Ну, все, думаю, мені. Ну, добре, думаю, мені цього вистачить. Так. І добудовуємо. Ферма в мене буде велика. Так, так, так. Так, ну все. Тепер потрібно знайти центр. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, це чотири, шість, вісім, а, дев'ять. дев'ять і тут теж дев'ять. Тобто і тоді я хочу тут раз, два, три, чотири. Ось, мабуть, я десь ось тут, тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я, я не знаю. Раз, так, чотири звідси. Раз, два. Так. Раз, два. А, ні. Раз, два, три, чотири. Ну, коротше, спробую налити води я ось сюди. Ось. Потім спашу все і не знаю, можливо, там ще щось підрегулюю. Так ось. Так. Похуємо. Так. Ну, то ну, вроде би все.
Е, так, ну, вроде би все змочується. Так, і тоді тепер мені потрібно там посадити всі ті культури, які я хочу. Ось е, буряк, картопля і, і, і. Так, пшениці в мене немає. Ну, пшениці я ось так от здобуду. Не мені. Ем, а де воно? Повинні ж падати. Ну, добре, <laughs> якщо вони мені не падають, то я їх просто піду жителі. Так, ще мені не вистачає моркви. Збираємо. Так, а, так, це була пшениця, де морква. Це в нас буряк, так? А, ні, це морква. Це, це теж морква. А це мангрові болота. Прикольно тут у дерева. Мабуть, по таким причинам і не, і не хочуть додавати ман мангрові дерева, тому що буде дуже багато плату. Що прикольно виглядає. Тільки коріння заважають. Так, все, в мене вже є всі культури. Так. Ось. Так. Так. Від, відкрив. А, ліва кнопка миші. А ще тут в мене є мідь, яку я так. Так, коротше, що я хочу зробити? Це треба поділити на чверть. Чверть. Мабуть, що в мене тут ось так от буде рости картошка. Ага, ось так от. Не вистачає. Так, тут в мене буде рости буряк.
Так, тоді ось це буде в мене границь пшениць. Ну і це морква. Садимо, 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 садимо. Ну і не витащила. Ой. Ось така в мене ферма. І, так, мабуть, тут ще в мене є ідея. Так, мені потрібні полублоки. Камінь, камінь. Так, і робимо ось так. Калаку я дів сюди. Коротше, просто для того, щоб росли посів, потрібне світло. Хоч і, і штучне, але світло. Тому ось так от накриваємо це, щоб вода була. Щоб був доступ до, до води. Вони не засохли. І ось так от факела ставимо. Тепер тут буде світліше. Ще, мабуть, ось тут додам я. Ось тут, а не там. І тут теж. Ось, ну, прикольна ферма вийшла. Ось. У мене тут ще бамбук росте. Треба його ще розмножити. І ось. Так, тоді я ще, мабуть, ось це ви... Можливо, я не знаю, тут світла замало. Так от зроблю. Так. І, мабуть, я ще ось. Ось тут я продлю це. Ну, щоб він, він міг рости і далі. І, і ще, мабуть, здобуду я мідь.
До речі, ставте лайк, у, у кого є хоча б стак е, мідних злитків. Думаю, тут буде їх багато. І плавать, плаваємо. Тепер ось все викладаємо. Так. Ну, вже росте щось. В наступній серії, мабуть, буде перший урожай. А ось, ну, бачу, на в мене тут, тут ж база зроблена з. Як його? Ну, з цього. З каменю. Ну. То, і я планую зробити як? Ось вхід я зроблю з міді, щоб він був вибухостійким. А тут все я зроблю з, е, з бамбукового дерева. Бо тут, ну, тут, тут під землею і це буде дуже вел... ну, потрібен дуже сильний вибух. Ось бачите, закопана в піски. Ось. Щоб. О, буряк на, на смарагди. Непогано. Ось, мабуть, тут. Так, о. Я, я в дворі. Це, це, ну, коротше, ось. Ось таке вийшло відео та моя база. Я зробив ось такий, ось таку ферму. Ось, освітив її. Тут, тут, тут є вода. Ось. Тому, кому це відео сподобалося, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!